Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – закономірності індивідуального розвитку. Як вам відомо, онтогенез – це індивідуальний розвиток організму від моменту його зародження статевим або нестатевим способом до смерті. Онтогенез поділяють на кілька періодів, хоча загальна послідовність подій в онтогенезі живих організмів є схожою. Ці періоди є різними для різних систематичних груп. Так, дуже різноманітними є варіанти онтогенезу у водоростей. У них часто трапляються складні життєві цикли. У наземних рослин різноманітність варіантів онтогенезу не така велика. Найбільшою наземною групою рослин є квіткові. У них виділяють чотири основні періоди онтогенезу: латентний, прегенеративний, генеративний і постгенеративний. Латентний етап. Він починається з моменту відділення насінини від материнської особини. Зазвичай під цього, під час цього етапу насінина перебуває в стані спокою з мінімальною інтенсивністю процесів життєдіяльності. Наступний прегенеративний етап, який починається з моменту проростання зародка. Під час цього етапу відбувається ріст рослини і накопичення нею поживних речовин. Генеративний етап починається з моменту початку формування генеративних органів рослини. Під час цього етапу генеративні органи починають активно функціонувати. Рослини квітнуть і плодоносять. І постгенеративний. Він починається з моменту закінчення функціонування генеративних органів до загибелі рослини. Під час цього етапу процеси відмирання починають переважати над процесами новоутворення. Онтогенез тварин зазвичай поділяють на два головні періоди – ембріональний і постембріональний. Ембріональний період або ембріогенез триває від моменту запліднення до народження або виходу з яйцевих оболонок. Постембріональний – від моменту народження до смерті тварини. Постембріональний розвиток тварин може бути прямим або супроводжуватись перетвореннями, метаморфозом. Коли ж відбуваються перетворення, цей етап розвитку називається непрямий розвиток.
Етап до етапів постембріонального розвитку ссавців відносять ювенільний, зрілість та старіння. Почнемо із ювенільного, який починається з моменту народження. Під час цього процесу відбувається ріст і розвиток організму. Етап зрілості починається з моменту настання статевої зрілості. Під час цього етапу відбувається утворення і ріст нових органів. При цьому не відбувається. Обмін речовин збалансований, відбувається розмноження тварин. І останній етап – це старіння. Починається з моменту, коли процеси відмирання починають переважати над процесами новоутворення, аж до загибелі тварини. Під час цього процесу відбуваються зміни, які знижують його адаптаційні можливості.